Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в огляді творчий шлях у піснях Геля Зозуля. Взагалі-то я не планував робити огляд про цю співачку, але дивлячись і читаючи багато інформації про зірок, я побачив, що Гелю Зозулю порівнюють часто з Клавдією Петрівною. А так як відео про Клавдію Петрівну вам зайшло, отже вирішив зробити і про Гелю Зозулю. І порівняти теж ці дві співачки, але не порівняти, а знайти відмінності, навпаки. Отже, почнемо. Про Гелю Зозулю теж відомо небагато. Звати її Ангеліна, вона сама з Житомирщини, закінчила академію Глієра і зараз проживає в Києві. Виїжджала під час повномасштабного вторгнення до Німеччини, до своїх друзів, де жила один рік. Давайте послухаємо першу пісню, а потім розповім вам ще трошки фактів.
Коля, свиням давано не стройничу.
Коля, така в тебе доля. Коля каже, серце коле, Галю, йди поможи. Галя Колі не поможе, хоч що хоч і кажи. Вона не хоче, вона не може, йому лиш Бог тепер поможе. Вона не хоче, вона не буде, вона про нього геть забуде. Галю, мила, ну згадай же, як ми разом були. Галя каже, не згадаю, йди гуляй, не тужи. А я не помню, а я забула, може того і не було. А я не помню, а то не я, то гірка.
Ну, взагалі-то, в кліпі в цьому знімалася дійсно бабуся і дідусь Гелі, яких звати Коля і Галя. Тут така історія. Бабусю звати Галя, але називали її Геля, бо у бабусі є теж сестра, яку звати Галя. І отже, Геля Зозуля – псевдонім, взятий на честь бабусі Гелі або Галі. Тут як вам зручніше. <laughs> Отже, щодо пісні. Ну, перша пісня, тут така гармошка, ну, простий мотивчик, і можна сказати, що десь закос там під, ну, щось таке типу там Вірки Сердючки, да, або ще щось. Але ні, далі вона, ну, трошки по-іншому почала розвиватися, і це добре. Давайте послухаємо наступну пісню, яка називається «Наробила лиха».
Та це просто підпал. У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво. Тепер усі ангели грішні, а дияволу тепер смішно. Ой, наробила лиха, я сьогодні тиха, підпалила всі мости, Господи, прости.
І в цій пісні вже, дивіться, ця гармошка, вона вже не така, ну, не така явна, як була в попередній пісні, але ще вона тут присутня. І Геля Зозуля розкривається з такої більш жіночної сторони, я б сказав.
Навіть за усі гроші я не стану хороша, у мене чорна душа, і я не перепрошую. Ой, наробила лиха, я сьогодні тиха, підпалила
Хоча, ну, якщо взяти текст цієї пісні, він чимось схожий на Клавдію Петрівну, бо такі ж самі короткі, але ємкі фрази, да, які можна розібрати от по шматочкам, і ну, вони мають сенс. Ну і мотивчик трошки схожий, але ж все ж таки голос і, ну, тембр голоса у Клавдії Петрівни, він такий специфічний, свій, більш вищий, мабуть, ніж у Гелі Зозулі, але Гелі Зозулі голос мені подобається більше. Він більш глибший, і діапазон, ну, по мелодії він, мені здається, в неї діапазон більший.
всі мости, Господи, прости. Я перебігла дорогу чорному коту, повернула в сторону якусь не ту. Хочеш, покажу тобі потім в ділі душу демона в жіночому. Ой,
Ну, блін, <laughs> ну тут трошки схоже, але давайте послухаємо наступну пісню, яка називається «Колір музики».
закреслені ноти на фоні дими, я не проти, що ніхто не скаже, ти моя. На світанку, зранку, вдень і вночі я закриваю очі і бачу колір музики, її темп, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже обговорили, скільки Пережили із музикою, я співаю, танцюю. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Дивіться, якщо в Клавдії Петрівни є загадковість, тобто інкогніто, ми не знаємо, що це за персона, то у Гелі Зозулі є якась така сексуальність. Вона не відкрита, ну це не вона ну, не похабна, да? Але вона от, є в ній така родзинка. І от це проявляється як на її фото, наприклад, так і в її піснях.
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Нові ноти, як новий етап, які ж ми ідіоти, що жили не так, як пророчили боги, не по тим дорогам, не туди пішли, бо ми не слухали. Колір музики, її темп, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже обговорили, скільки пережили із музикою. Я співаю, танцюю. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Мені подобається, що вона розкладає на два голоси приспіви. Це додає, ну, робить багатшою пісню. Наступну пісню, яку ми послухаємо, вона називається в нас «Рута».
Я найвільніший в клітці птах, і у мене зриває дах. Я твоя жертва, тихий жах, який жах, а навколо мене темнота, і для мене це добре так, бо не ясно тепер, хто хижак. Я рута, та що червона отрута, на смак знайома, прочитана книга, та невідома у клітці я, та неначе вдома. Глянь.
Що я хочу тут підкреслити, це передостання пісня співачки. І дивіться, ну, вже який крок вперед в аранжуванні. Тобто тут додавалась класна гітара.
Тут додавались, ну, от прикольне саме аранжування. Тобто вона прогресує, це видно, на відміну від Клавдії Петрівни. Тобто її аранжування, воно десь лишається на тому ж самому рівні, ну, в плані ті ж самі інструменти. Нема такого різноманіття, як тут. І, ну, це мені в Гелі Зозулі подобається більше. І ось, ну, ця пісня, наприклад, вона навіть віддає якимось, знаєте, як кабаре. Тобто тут така дуже сильна емоційна гра, і ми ще крайню пісню послухаємо, яка вийшла зовсім недавно. То вона взагалі-то прикольна. І, ну, мені подобається.
А клітка вже пуста, ти не встиг порахувати й до 100. Я напишу тобі листа, а там слова, які мовчать, бо не знаєш, як їх почать, а от пісні вони зазвучать. Я рута, та що червона отрута, на смак знайома, прочитана книга, та невідома, в клітці я, та неначе вдома. Я рута, та що червона отрута, на смак знайома, у клітці я, неначе вдома, думав, птаху спіймав, та спіймав дракона.
<laughs> Думав, птаху спіймав, та спіймав дракона. Ну, в неї, вона, мені подобається, що вона дуже класно співає як на високих, так і на низьких частотах може співати. І, ну, це дуже-дуже-дуже прикольно. Тобто її голос звучить як і вверху, так і внизу. Давайте послухаємо її останню пісню, крайню пісню, яка називається «Весела пісня». Подивимось кліп. <laughs> Кліп прикольний, дивіться.
Слухай, це весела пісня, ти не втечеш вже пізно, я знаю, де ти живеш, тож нікуди ти не підеш, ти тепер в полоні. Я зв'язала тобі долоні, і тепер ти мій. Я ж казала тобі боятись, ти не зможеш ніяк сховатись, ти любиш тікати, а я підкрадатися. Я ж казала тобі боятись, все, що хочеш, може статись. Прив'яжу тебе морським вузлом, будемо разом.
Тут клас.
Людина робить це, ну, ротом, губами, а звучить воно як труба. І це дуже круто. Я знав одну людину, Жора, якщо ти будеш бачити, тобі привіт, який теж так міг робити. Це дуже круто, дуже гармонійно, і тут в поєднанні. Дивіться, тут вже немає цієї гармошки, яка була на початку, і це добре. І тут уже фортепіано, гітара. Ну, от звучить воно класно. Звучить воно смачно, і це не мій стиль музики, не те, що я слухаю, але готуючись до цього випуску, я додав цю пісню собі до плейлиста, тому що, блін, тому що вона класна.
Буде весело, я завезу тебе в село, там майже нікого нема, тільки я одна, я так гарно точу ножі, бо я уже на межі, і моя сатира гостра, як моя сокира. Я ж казала тобі боятись, ти не зможеш ніде сховатись, ти любиш тікати, а я підкрадатися. Я ж казала тобі боятись, все, що хочеш, може статись, прив'яжу тебе морським вузлом і будемо разом.
Клас.
А я ж казала тобі боятись.
Що хочу сказати наостанок, мені подобається, куди рухається Геля Зозуля, і незрозуміло поки що, куди рухається Klavdia Petrivna. Хочеться, щоб теж вона рухалась більш в такому напрямку, ну, скажімо так, більш професійному, так, більш глибше було аранжування. Будемо далі слідкувати за цими двома співачками. Пишіть в коментарях, хто більше подобається вам, за що подобається. Можете написати, на кого б ще хотіли, щоб зробив я огляд. Гарної музики вам у вуха. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. До нових зустрічей!